Мяу, я котик. Так, стоп. Це ж відео не про мене, а про Барсика і Сурзика. Ой. Ой. Поверни камеру вже. Всім привіт, це я Барсик, а це я Сурзик. Починаємо. <laughs> Я кудись побігу спати. Не знаю куди. <laughs> О, сюди залізу спати. Там хтось на кріслі спить. Це маленький котик. Котик! Котик! У-у-у, який няшка. Няшка. Ви мене хочете до смерті затискати? Ну, не знаю, чи прямо до цього, але просто затискаємо. Не треба, будь ласка, мяу. Я улітаю звідси. Ну і ладно. Так, а куди б нам сьогодні піти? А може. Так, стоп. Треба щось думати. Будемо цілу серію бігати за котом. Ага. Кіт, ми за тобою будемо бігати. А! Куди це він? Куди це ти погнав? Ой. Ти взагалі сам кіт. Мені пофігу. Ой-ой. Сховаюся сюди. Вони мене не знають. Він кудись улетів! Він улетів, він улетів, він улетів. Ні, він убіжав. Шукати треба його. Ну то погнали шукати. О, ти тут? Ну ні, тільки не це. Зараз ми тебе до смерті затискаємо. Мяу! Мяу! Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Вони мене не дістануть. А тепер він точно улетів. Сурзик, павутина. Добрий день, ми тебе знімемо. А, ви мене не зняли, ви мене кинули. Забираємо тебе. Ні, тільки не це. До побачення.